Червень дві тисячі вісімнадцятого. До галузевого архіву Служби безпеки прийшла віце-прем'єр-міністр України Іванна Климпуш-Цинцадзе. Це не робочий візит, а приватний. Заступниця голови уряду з питань євроінтеграції хоче знайти в архівах матеріали справ свого діда та його братів. Галузевий архів ес бе у створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Тут зберігаються десятки тисяч справ радянських органів безпеки – Че Ка, Ге Пе У, Ен Ка Ве Ес, Ка Де Бе. Після прийняття так званих декомунізаційних законів архів повністю відкритий для всіх громадян, не лише для урядовців чи журналістів. А найближчим часом планується передача документів від Служби безпеки України до Інституту національної пам'яті. У кожній справі зламані репресивними органами життя, протоколи допитів, так звані докази, нарешті вироки. Смертна кара, десять, п'ятнадцять років таборів. Нинішній директор архіву Андрій Когут приносить для Івани Климпуш-Цинцадзе справи її діда.
Приходять журналісти, вони питаються, а як вам тут працюється?
Да, тут якось не, дискомфортно працюється, напевно, ні?
Тому що, ну, в принципі, ти знаєш, це коли ти приходиш з вулиці і заходиш сюди і намагаєшся це все дивитися, це сприймається, власне, як от документи, які там просякнуті кров'ю.
Мені психологічно тяжко.
Так? А коли ти працюєш тут як архівіст, ти це сприймаєш просто як там одиниці зберігання.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, пішли, пішли.
Ну так. Ну, це як лікарі, так?
Тобто така певна міра абстракції.
Тобто, ну, ці всі люди, на яких були заведені справи, вони або були знищені, або вони...
Так, або вислані, або сиділи в тюрмі.
Тобто немає того, що... Ну, тобто, немає такого, що...
Відсоток тих, хто був звільнений без суду, там, напевно, до одного.
Ага.
Тобто такі випадки такі були, але це означало тільки те, що якщо його випустили перший раз, то його, він все одно потім стояв на обліку, його потім...
До одного. Такі теж були випадки. Обов'язково потім взяли.
У нас є такі люди, яких тут, скажімо, перший раз заарештували, потім випустили.
Ну, діда ж теж не один раз арештовували. Його теж відпустили спочатку.
Їх, їх постійно, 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 та. Тобто це вже фактично, якщо ти один раз попадався на, як казали чекісти, на карандаш, то ти вже був їхнім а, клієнтом дуже довго, на жаль, ну, в такому сумному, сумному сенсі.
Угу.
Ось це, власне, ця справа в чотирьох томах.
Слухай, це страшно тюрма.
Бачиш, спочатку написали їх климпуші.
Бо так їх угорці писали. А вони всі троє, всі в одно в одній справі.
Вони всі в одній справі, так, тобто справа в чотирьох томах.
Це можна відкривати?
Так, звичайно.
Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні.
Дмитро Климпуш народився сьомого листопада тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у селі Ясіня на Закарпатті. Це була багатодітна заможна родина. При цьому Дмитро Климпуш, як і його брати, вчився у звичайній народній школі. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, коли почалася Перша світова війна, його призвали до австро-угорської армії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому стало зрозуміло, що Австро-Угорщина от-от розпадеться, і на її уламках виникнуть незалежні держави. Постало питання кордонів. Мадяри не сумнівалися, що Закарпаття – невід'ємна частина майбутньої Угорщини. Іншої думки були українці, які становили тут етнічну більшість.
І саме події Першої світової війни, вони каталізували багато процесів, які були пов'язані з національним відродженням. Багато солдатів, які були мобілізовані до австро-угорського війська, вони прийнялися, контактуючи з іншими, відповідно, вояками з Галичини, зокрема, з Наддніпрянської України, вони прийнялися оцим українським духом. І серед них був, зокрема, Степан Клочурак і Дмитро Климпуш та брати Климпуші загалом.
У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого у селі Ясіня на Закарпатті народні збори. На фоні державного руйнування і фактичного безвладдя вони створюють Гуцульську народну раду.
Це був таке, таке, так би мовити, ядро, яке стало на чолі Гуцульської національної ради, яка була створена в Ясіні в восьмого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, яка фактично сформувала самоврядні органи управління, які мали теж широке представництво, бо там були і представники угорської громади, німці, і єврей був один. Отже, і ця фактично національна рада, вона проголосила в січні дев'ятнадцятого року Гуцульську республіку.
Вони того вечора, там місцеві ті всі, що поприходили з війни, роззброїли мадярський гарнізон, десь там триста, триста п'ятдесят вояків. Вони їх роззброїли, сказали, що все, ідіть звідси, ми вас відпускаємо, а зброю залишайте.
У маленькій державі був дивовижний лад, чи не ідилія. Громадський суд вів староста містечка. Винним присуджував упродовж кількох днів допомагати потребуючим, рубати дрова вдовам, немічним і сиротам. Школи в республіці були українські. Дипломатичні зв'язки міні-держава підтримувала лише із Західноукраїнською Народною Республікою. Із закордоном, тобто Галичиною, торгували лісом. Щодо решти України зовсім не були сепаратистами, навпаки, мріяли об'єднатися з У Ен Ер. Про це було оголошено на Всекарпатському конгресі у Хусті.
Що важливо, гімн був обраний «Ще не вмерла Україна», прапор синьо-жовтий, тризуб державний Знак, тобто державний герб. Тобто все це було, і у вісімнадцятому році була, у дев'ятнадцятому році була ЗУНР, Західна Українська Республіка, Народна Республіка, у Івано-Франківську, колишній Станіслав. І вони туди їздили, от його старший брат Іван їздив спеціально з ще з одним представником, і вони поїхали туди в ЗУНР, сказали, що ми такі, то, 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 то їм дали щось два мішки провіан... два вагони провіантів, трошки зброї, трошки то, і вони там вели таку республіку гуцульську.
Проте мрії про соборну Україну у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому так і залишилися мріями. Гуцульську республіку спочатку окупували румуни, згодом вона, як і все Закарпаття, опинилося у складі Чехословаччини.
В результаті цих всіх бурхливих подій післявоєнного періоду Закарпаття увійшло до складу Чехословацької республіки, і Дмитро Климпуш вже був змушений шукати, як інші діячі Гуцульської республіки, себе в новій іпостасі.
Нова іпостась – це бізнес і громадська діяльність. У двадцятих роках Дмитро Климпуш очолює спортивне товариство «Січ», яке займається патріотичним вихованням молоді.
Вони займалися лісовим господарством, це були великі підприємці, в Ясіні вони були, мали, були великими авторитетами, і більші чи менші гості, які приїжджали до Ясіня, вони завжди відвідували Климпушів. От. Але що цікаво, що в цей період Климпуші не тільки займаються бізнесом, але також проводять політичну діяльність.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому світ на порозі Другої світової війни. Гітлерівська Німеччина за мовчазної згоди європейських демократій анексовує частину Чехословаччини. Українське Закарпаття нарешті отримує давно обіцяну автономію.
тридцять восьмий тридцять дев'ятий роки – це дуже бурхливий період, хоча це було всього лише п'ять-шість місяців історії краю, історії цієї республіки, але він був надзвичайно інтенсивний на події, багатий на події. Але е, після того, як Закарпаття втратило е, основні міста, це Ужгород, Берегово, Мукачево, за віденським арбітражем від другого листопада тридцять восьмого року, фактично створилася нова ситуація для уряду, який переїхав з Ужгорода до Хуста. Хуст став осідком е, нового автономного краю, який отримав згодом назву Карпатська Україна.
Прем'єр-міністр Карпатської України Августин Волошин викликає до себе лідера Січі Дмитра Климпуша.
Він йому потелефонував, то було на восени тридцять восьмого року, потелефонував по телефону, там телефон вже був на той час, і сказав, що приїдь, візьми статут свого товариства, приїдь сюди. Він поїхав з статутом Січі, цієї спортивно-культурно-спортивної Січі. Поїхав у Хуст, там ще підключилися пару тих людей, які там були ентузіастів. І вони на базі Січі сформували Карпатську Січ, як, як такий воєнізований загін на, на громадських засадах, на ентузіазмі.
З цього моменту Дмитро Климпуш – командант Української армії Закарпаття, Карпатської Січі. Січовики одразу зіштовхнулися з чехами, які відмовилися надати їм зброю. У цей час починається наступ Угорщини.
Ще дванадцятого березня, власне, Горті, це адмірал, регент Угорщини, отримав зелене світло з Німеччини на окупацію Закарпаття. Буквально за два дні вони сконцентрували біля кордону свої війська. І в ніч шостого, в шостій годині ранку, в той час, як коли генерал Пирхала наказав атакувати Січ, угорська армія почала наступ проти Чехословаччини.
Карпатська Січ була доволі неоднорідним військовим утворенням. Складена як з українців Закарпаття, так і з галичан та волинян, які добровільно прийшли з території Польщі, організація була приречена на певну конфліктність.
Цей конфлікт існував на багатьох рівнях, між політиками, між людьми, тому що це були дійсно вихідці з різних систем, різним світобаченням і, так би мовити, різним життєвим досвідом. Умови життя в Польщі значно відрізнялися від умов життя в Чехословаччині. І ті галичани, особливо члени ОУН, які переходили кордон, вони не враховували цю реальність.
Дмитро Климпуш, усвідомлюючи безперспективність боротьби, просить у президента новопроголошеної держави Карпатська Україна Августина Волошина про відставку.
Батько старався взагалі триматися, ну, розумної, серйозної поведінки, досвідчений, розумний, відповідальний чоловік, такої більш вираженої поведінки. Але ці хлопці, які дуже прагнули війни, ну, то він їм він доповідав Волошину про те, що там є такі крайні течії, ну, якось їх мирили, що він просив відставки, йому не дали відставки.
Карпатська Україна програла війну проти значно сильнішої Угорщини і була окупована. Климпуші переховуються від нової влади.
Батько переховався десь зі своїми братами, вони там в горах біля своєї мами в сусідній хаті за двойною стінкою прожили десь шість місяців. Вони легалізувалися, спочатку їх посадили в тюрми, але потім в угорській тюрмі він не сидів, у румунській перед тим сидів. А тут поїхали, потім вони поїхали по якійсь лінії у Словаччину, побули в Словаччині, через півтора місяці десь вернулися, коли це все через чотири місяці ляглося, і вони почали вже працювати.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому на Закарпаття вступає Червона армія. Услід за фронтом контррозвідка СМЕРШ, заточена на українських націоналістів. Дмитро Климпуш – один із перших арештованих.
Батька забрали, коли перший раз мені було десь три роки, в сорок четвертому році три, три з половиною, в сорок четвертому до сорок шостого його забрали. А потім в сорок сьомому його, його відпустили, і він півроку побув вдома і ще раз забрали. Ну, тоді, знаєте, батька, я пам'ятаю так, що він казав, що сину, ну, якщо судилося, то зустрінемось, а якщо ні, то прощай. Так він попрощався зі мною, коли його забрали в лагерь.
За ґратами опиняються одразу троє братів Климпушів.
Це, тут, це як вигляд, тобто це справа на Дмитра Климпуша. І тут, власне, як воно, це опис. Завжди у справі йде першим опис, які документи знаходяться, і аркуші. І початок, тобто, що ще було докладено до справи. Тут якраз довідки про реабілітацію. Що цікаво, перший раз в реабілітації, коли він особисто подавався Дмитро на реабілітацію в п'ятдесят восьмому році, йому було відмовлено, тому що він вважався запеклим націоналістом.
Ну так, ворог народу.
А в дев'яносто третьому році вже було проведено і...
Ну то вже коли то в дев'яносто другому було, тут заява була в дев'яносто другому Угу.
Угу, угу, угу. Ну, в дев'яносто третьому був реабілітований. І е, що було ключовим фактом реабілітації, і що цікаво, що Дмитро Климпуш не був, е, тобто за те, що, за що його засудили, він тоді не був громадянином Радянського Союзу.
Угу.
Тобто його засудили за те, що взагалі не стосувалося Радянського Союзу.
За дія Радянського Союзу. Угу.
І коли його заарештували, тобто якби його, його заарештували і йому інкримінували націоналістичну діяльність, яка б ним проводилася, коли в межах Чехословаччини, так, тобто абсурд, так, так.
В межах Чехословаччини, де, де то отримало схвалення і де Чехословаччина пішла на то.
Ну, тобто, да, так, так, так. Ну, це, власне, постанова про заведення справи і про арешт. Це через що?
А преступная деятельность. Гражданин Чехословакії, навіть написано на той момент, правда?
Да, да. Вони знали, що він такий-то, такий-то, і це є підставою для відкриття справи.
Він такий-то, такий-то.
Тобто, умовно кажучи, так.
І, і після того відразу арешт.
Громадянство Чехословаччини не завадило радянським органам шити Дмитру Климпушу справу за статтею «Зрада батьківщини», хоча для нього ес ер ес ер ніколи не був батьківщиною.
Ну, це, власне, якраз, знаєш, можна прекрасно порівняти з діями Росії зараз. Тобто немає значення, де ви, але все одно.
Являвся агентом венгерської розвідки і тому боровся проти угорців, і тому Карпатську Січ угорці зруйнували.
Так.
Це просто... Ой.
От бачиш, вони вписували в, Якби всю палітру того, що могли далі використати.
А він пише, що агентом венгерської розвідки я ніколи не був. Але вони пишуть в справі, що був.
Ну, вони вписують все, що можуть, а потім використовують те, що їм потрібно.
Да.
Тобто, в принципі, це також якби те, що можна прослідковувати по протоколах.
Знаєш, я ніколи не бачила дідового підпису.
Це...
Ну, я бачила листи діда з вже з таборів до тата і до вуйка, і до дружини своєї, до моєї бабці.
Угу.
Але, ну, там він не підписувався підписом, да? Він писав ваш, ваш тато, там, знаєш, цей, а.
У наступних томах справи Іванну Климпуш-Цинцадзе чекає сюрприз.
А ось це том, окремий том третій, це, власне, все. Е, та, тобто те, що в них було.
Вещественне доказательство.
Оце, наприклад, речовий доказ.
Отак. Франц Коковський, «Юнацькі серця», оповідання з недавнього минулого. Діто...
Тобто, тобто це речовий, речовий доказ в тому, що в його націоналістичній діяльності.
Діточа бібліотека. Світ дитини. Того, що він націоналіст.
Та. Найцікавіше, напевно, буде ось тут. Вставай.
Я...
Не знаю, чи у вас є такі фото.
Ні, я таких фотографій не... ніколи не бачила таких фотографій. Це вуйко Левко і це вуйко Ігор.
Там на звороті все.
Обидва покійні зараз. Це ну, не, не дідові син, це його брата, це Василя сини.
Можеш перевернути, подивитися, чи правильно чекісти все розписали. А це парад Карпатської Січі.
Це, а,
Певно, Хуст.
напевно, я не тут написано. Ніколи не бачила, щоб дідо писав до бабці до, ну, і до весілля.
Так, серйозно?
Це, це, ну, знаєш. А це можна сфотографувати?
А коли, а коли, а коли, так. А коли вони одружилися?
А в тридцять... Чекай, татко народився в сорок першому, тридцять сьомому чи тридцять восьмому.
Хм.
Да. Ну, це якраз от до цього, до цього. Бабця дуже довго не хотіла виходити заміж за діда, тому що він, а, він був заможним, а бабця, а бабця дуже хотіла вчителювати.
А. Ага, і
А він не хотів, щоб його дружина працювала.
працювала.
І то була така довга дискусія, тому вона відтягувала це, бачиш. А це можна сфотографувати?
Так, так, так.
Можна? Боже, я то татові маю показати і вуйку. Просто листи до коханої є, є речовими доказами в тому, що я, що, що ти націоналіст.
Речовими доказами.
Люба Лізонько, миленька панно Лізочко, любе серденько Лізо. Так починаються листи Дмитра Климпуша до майбутньої дружини. Уся ця інтимна переписка – матеріали справи. Згадування там слів «Англія», «Німеччина» чи «Угорщина» – докази співпраці Климпуша з іноземними розвідками.
Каже, що вони були.
Що вони да. На службу к адміралу Канарісу.
Це як, це як в радянських анекдотах про Канаріс.
Ой.
Знаєш, тобто тут якраз той варіант, коли, на жаль, це такий дуже сумний анекдот.
Да.
Це вже пішли постанова про...
Уничтожение переписки. Глянь.
Угу.
Постановление об уничтожении переписки.
Тобто частина була
Частина, значить, була знищена просто.
там. Та, та, та.
А, о, характером ще англійська розвідка. Що тільки не було.
Мінялася міжнародна геополітична ситуація, і вони зразу німецької вже було недостатньо.
<laughs> Да, і треба було вже іншу, іншу розвідку при, прикліпати. Да.
Та.
Причому, де там англійці були на Закарпатті. Ну,
Згадали йому при дев'ятнадцятий рік, що він служив у військах отамана Петлюри. Служив він у військах отамана Петлюри?
ні.
Ну, служив.
Совместно с петлюровскими галицькими офіцерами приймав активну участь в Гуцульському восстанні. В Гуцульському восстанні, да, вони ж зробили Гуцульську республіку.
Ну, для чекістів це були...
Тільки там радянської, там, там ні Радянського Союзу, ні України, ні, ні нічого.
Це, це, ну, для них все це були петлюрівці, а якщо петлюрівці, значить антикомуністи, антибільшовики, і, відповідно, підпадають під засудження.
Ну і далі там. Да, і, і, і уявляєте, в дев'ятнадцятому році хотіли самостійну соборну Україну.
Це злочин.
Оце злочин був.
Результат збору доказів – вирок. Після трьох років арешту – ще вісім років таборів.
Лізонько, давай мені, пришліть мені трошки того тютюну. Дуже він любив курити, курив. Посилали ми йому, що могли, мама посилала, деколи посилала і продукти, якісь солонину там, сало, знаєте, солонина нас кажуть. Ну, там він, там він хворів, туберкульоз отримав, там він цингою перехворів, з зубів без зубів практично вернувся. Там він зробив виразку шлунку, приїхав з відкритою виразкою шлунку. Тобто він приїхав тут із знищеною людиною, всього шістдесят, п'ятдесят вісім років десь йому було тоді, коли він вернувся. І шукали собі роботу, ну і батько не, не міг вдома бути, він пішов на ту, у нас називали на пилу, на ту пілораму, на ту завод, він сторожував там. Він був сторожем там, де він був колись власником.
Виснажений радянськими таборами, Дмитро Климпуш передчасно помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому. Онука Іванна ніколи не бачила свого знаменитого діда.
Я вихована в тій родині, в якій я завжди знала, там, незалежно від того, що тут був Радянський Союз, що я онука ворога народу. Напевно, мені було дев'ятнадцять років, коли бабця мені вперше показала листи діда з таборів. І це було, ну, спів, співставно цьому сьогоднішньому е, відчуттю, е, коли ти бачиш свого діда через його листи, тут ти бачиш через, через допити його і через так само ті речі, які він тримав колись у своїх руках і, і був до них дотичний.
Справа Дмитра Климпуша і його братів – одна із десятків тисяч, які зберігаються у галузевому архіві Ес Бе У. Незнання історії не звільняє від відповідальності.